Хто прибіг до мене на лавандове полечко? Мої кицюні. Спить моя лаванда, так гарно. Вкрита сніжком. І киці мої бігають. Шишечка. Така моя дівчинка. Булочка. Всі тут, як тут. Також люблять сніжок. А з лавандою все гаразд, гарно так закутані рядочки. Навесні буде краса, а влітку взагалі фіолетове море заквітне. Гарний такий морозний день. Бачите, як лаванда гарно пострижена, то не боїться ніякого снігу. Тому обов'язково стрижіть свою лаванду. Краса.